Ми підкажемо, як підготувати приміщення до продажу, зробимо правильні фотографії та відео, щоб підігріти інтерес до об'єкту та правильно оформити інтер'єр, щоб збільшити привабливість об'єкту. Наші фахівці складуть детальний план просування нерухомості, визначать список найкращих ресурсів для реклами об'єкту. Оголошення будуть показувати людям, зацікавленим у покупці такої нерухомості, як у вас. Допомога після закриття угоди РЕЙХЕРТ ГРУПП реал естейт надає комплексні послуги з купівлі нерухомості. Це означає, що після придбання об'єкта ми можемо допомогти зробити ремонт, оформити дизайн, здати приміщення в оренду.